Про Івана Багатого. Іван Багатий жив у курені в одних штанях і мав собі кота. От купить він, бувало, сала та хліба, а кіт і поїсть. Упіймав Іван того кота, побив і прогнав. Розсердився кіт на свого хазяїна, пішов позивати його до царя. Іде та іде, зустрічає його вовк. Здоров, котику. Здоров, вовче. Куди ти, котику, йдеш? Іду, каже, до царя позивати Івана Багатого. Підемо й ми з тобою, котику, бо нас теж б'ють і проходу не дають. Скільки ж вас є? Нас є 100, відповідає вовк. Добре, каже кіт. Як так, то й так. Збирайтеся всі, скільки вас є. От зібралися вони та йдуть до царя, а кіт попереду побіг. Прибігає до царя та й каже: Здоров, царю! Здоров, котику. Прислав тобі Іван Багатий 100 вовків на дарунок. Спасибі, каже цар, за такий дарунок. А тут уже й вовки прибігли, стоять на дворі. От цар зараз звелів стрільцям обступити вовків. Стрільці обступили і позаганяли їх у кошари. А котик той побіг до куреня, побачив, що Івана Багатого нема вдома, знайшов сало і з'їв. Прийшов Іван до куреня, дивиться, а котик сидить у кутку і облизується. Оце, думає Іван, мабуть, знову моє сало поїв. Кинувся до сала, нема. Піймав він кота, вибив, вибив та й прогнав з куреня. Побіг котик знову до царя позивати Івана Багатого. Біжить та й біжить, зустрічають його кабани дикі. Куди ти, котику, йдеш? Та йду, каже, до царя позивати Івана Багатого. За що ж ти його позиватимеш? Та він уже, каже, 2 рази мене бив. Останнього разу так мене відперіщив, що я 2 дні за куренем лежав. Уже думав, що й пропаду. Підемо й ми з тобою, кабани кажуть, бо й нас б'ють і проходу не дають. А багато вас? 100.
Збирайтеся ж усі як один, щоб ми разом до царя прийшли. От іде котик попереду, а кабани за ним. Прийшли до царя, кіт побіг наперед та й каже: Здоров, царю! Здоров, котику! А що ти нам скажеш? Прислав тобі Іван Багатий 100 диких кабанів на дарунок. Подякуй Іванові Багатому за його дарунки. От звелів цар своїм стрільцям, щоб ті обступили тих кабанів і всіх у льохи позаганяли. А котик побіг до куреня і знов усе сало з'їв. Вертається Іван Багатий, нема сала. Відлуцював він кота ще дужче. Вичиняв трохи той котик та й побіг до царя знову позивати Івана Багатого. Біжить та й біжить, коли зустрічає дорогою зайців. Здорові були, зайці! Куди ти, котику, йдеш? До царя позивати Івана Багатого. Що ж він тобі зробив, що ти його позивати йдеш? Уже тричі мене так відшмагав, що я мало й життя не позбувся. Чи не можна було б і нам з тобою піти? Чого ж ви до царя підете? Та нас теж б'ють і проход не дають. А скільки ж вас? Сотня набереться. Так, так. Глядіть же, каже кіт, щоб ви всі прийшли до царя. Добре, кажуть, усі разом таки підемо у царський двір, як овечки в кошару. От узяв їх котик з собою, сам біжить попереду, а зайці за ним скачуть. Прибігає котик до царя та й каже: Здоров, царю! Здоров, котику, а що ти нам тепер скажеш? Прислав тобі Іван Багатий 100 зайців на дарунок. Подякуй йому, каже цар, і скажи, що в мене є дочка, нехай він приїжджає свататись. Цар, бачте, думав, що Іван Багатий справді такий багатий. Добре, каже котик, скажу, та він, може, ще й не захоче приїхати до вас. Отож чому не захоче? Ти йому скажи, що в мене землі, золота, срібла і усякого добра таке чималенько. Добре, каже котик, скажу. От прибігає котик до куреня та й каже: Йди, Іване, зі мною до царя, я тебе оженю.
Як же я піду, коли я в самих дірявих штанях? Іди, іди, я тебе в дорозі одягну. От підходять вони до царського двору. Котик Івана подряпав, подряпав та й побіг. Сів Іван та й думає, що тут робити? І додому вернувся, та дороги не знаю. Оце проклятий котяра віддячив мені за те, що я його бив. Ні. А котик побіг до царя та й каже: Ой, царю, нас перестріли розбійники, відібрали і гроші, і одяг, і коней, а Івана Багатого побили мало не до смерті. Цар наказав дати одежу і вислав коней. Івана одягли, взули і привезли до царя. Пожив він там з тиждень, а може й більше. Уже й весілля відгуляли. Пора молоду додому вести, а він усе гостює. От цар збирається до зятя їхати. Іван Багатий каже до котика: Куди ж ми їх повеземо? Ти ж сам знаєш, що у нас курінь. Я тебе, каже котик, заведу до палацу, не журись. Побіг котик попереду, а вони за ним їдуть. Військо теж іде, з гармати бабахкає. Котик побіг та й побіг. Коли дивиться, при дорозі пастух пасе коней. Котик і питає, чиї то коні? Змієві, каже пастух. Не кажи, навчає котик, Змієві, кажи Івана Багатого, бо грім тебе вб'є. От під'їхав цар та й питає пастуха: Чиї коні пасеш? Івана Багатого, каже пастух. О, в нас такої коней нема, як у нашого зятя, дивується цариця. А котик побіг далі, аж дивиться, пасе пастух худобу. Він його й питає: чия то худоба? Змієва, каже пастух. Не кажи, що Змієва, навчає котик. Якщо хочеш ще на світі пожити, кажи Івана Багатого. Під'їжджає цар та й питає: Чия то худоба? Івана Багатого, відповідає пастух. Цариця подивилась, подивилась та й каже: Яка в нашого зятя худоба гарна, у нас такої нема. А котик тим часом усе підбігає до палацу. Виходить змій, а котик і питає: А чий то палац? Мій, каже змій.
Вибирайся швидше звідсіль, бо грім летить, він тебе вб'є, чуєш? Де ж я, каже змій, подінусь? Лізь, наказує котик, у суху вербу в дупло. От змій поліз у дупло, а кіт його й заткнув соломою. Вибігають змієві слуги, а котик їм і каже: Ви нікому не кажіть, що це зміїв палац, а кажіть Івана Багатого. Он, бачите, змій уже в дуплі сидить, то й вам те буде, як мене не послухаєте. Та глядіть, щоб усім гостям було що їсти й пити. Приїжджає цар у той палац, а там йому їсти й пити, чого тільки душа забажає. От усі наїлись, напились, а котики кажуть цареві: А закомандуйте, чи попадуть ваші стрільці у ту суху вербу з гармати? От стрільці як бабахнули, верба розлетілася, і змій пропав. А Іван багатий з царівною почав собі жити в тому палаці, і котик разом з ними. Ще й донині, мабуть, жили б, але котик як котик, знов поїв усе сало, тому нашої казки й не стало.